Мир Божий, дорогі друзі, подяка Господу за те, що Він дозволив нам прожити ще один день. Я вірю, кожен з нас відчував милість Господню до нас, за те, що Він нас зберігав, за те, що дарував нам сили фізичні. І зараз ми маємо декілька хвилин, коли будемо роздумувати над Словом Господнім. Чому в Біблії написані такі слова? Багато покликаних та мало вибраних. Дійсно, Господь всіх нас кличе. А чому мало вибраних? Це залежить від людей чи від Бога? Якщо ми згадаємо слова, які записані в Луки, чотирнадцята глава з шістнадцятого по двадцять четвертий вірші, то там написано про те, що Господар покликав багатьох людей. І коли прийшов цей званий час, він сказав слузі своєму, що іди, скажи, що вже все готово. Але всі почали відмовлятися. Написано про три категорії людей. Перша категорія – це купив землю, це велика радість, великі затрати. Друга велика радість – це те, коли людина купила п'ять пар волів, також велика сума, велика радість. І третя перевага – це людина каже, я одружився, я женився. І кожний почав у своїй мірі оправдовуватись. Господар розгнівався і каже, клич інші категорії людей. І тут написано чотири категорії: вбогі, каліки, сліпі і криві. Питання до нас, питання до кожного. Чи не могла та людина, яка купила землю, або купила п'ять пар волів, або женилася, прийти? Могла прийти і, і цією радістю поділитися з людьми. Але ми бачимо, що у них були більші інтереси особисті, ніж інтереси ті, які вони могли поділити з господарем. Якщо подивитись по цій притчі, то дійсно Господь закликав ізраїльський народ, щоб вони були з ним і були прикладом. Але вони цією можливістю великою знехтували. І Господь покликав язичників, тобто весь світ. Зараз уже немає різниці, чи я є юдей по крові, чи я є дитина Авраама вже тільки по духові. Господь нас всіх закликає. І ми, в свою чергу, також повинні заохочувати людей до служіння Господу. У книзі «Наглядні уроки Христа» на сторінці сто п'ятдесят першій написані такі слова. Бог дав людині все і просить її поставити служіння йому понад усі земні егоїстичні інтереси. Тобто тут нам показує, що Боже має бути найперше. Дальше написані такі слова. Він не може прийняти роздвоєного серця. Серце, захоплено земними уподобаннями, не може бути віддане Богові.
Тому що якщо ми будемо серце віддавати ще чомусь, то це буде бар'єром у нашому житті і що може завадити нам у спасінні до Нього. І хочеться ще прочитати слова для нас, які є передосторога або підбадьорення. Нам не слід чекати, поки люди прийдуть до нас. Ми самі повинні шукати їх там, де вони перебувають. Жодною людиною не можна нехтувати і не треба зволікати спасінням. Отож, дорогі друзі, Господь нас знайшов в цьому світі. І ми не повинні просто прийти на гостину, а ми по дорозі, коли йдемо в небеса, ми ще повинні знаходити людей. І не слухати їхні відговорки, їхні зволікання, їхні оправдання, а казати, що поки є час, давайте йдемо разом в небеса до Господа, а Він нас поки двері благодаті чекає. Нехай Господь поможе, щоб, як ми разом з вами зараз досліджуємо Слово Його, щоб ми також і були в вічності, і Господь нас учив цим істинам. Богу нехай буде слава навіки. Амінь.